Друзі, вітаю вас! Вітаю в Україні! Сьогодні хочу показати вам, по-перше, як я вирощую орхідеї типу фаленопсиси, типу тетраспісу, бо вже неодноразово обіцяла і все якось забуваюся. Подивіться, яка гарна губа, правда? Як цукром вкрита. Отак вона хоче, щоб її хтось опилив. Бачите, такий цукорочок. Це тетраспіс спеціоза. Ще такі тетраспіси продають під назвою тетраспіс C1. Він має такі, знаєте, невеличкі квіточки, але дуже-дуже ароматні. У тетраспісів такий дуже своєрідний аромат, який відрізняється від аромату інших фаленопсисів. Мені, як про мене, то для мене аромат тетраспісу серед фаленопсисів найкращий. Він може бути червоного кольору, чисто білого кольору, або можуть його пелюстки мати якийсь білий колір, якийсь червоний колір. Кожного разу це, знаєте, як загадка, як заквітне цей фаленопсис, бо кожного разу він як новий. Постійно в нього різний колір квіточок. От сьогодні він квітне лише однією квіткою, але я вставлю вам фото попередніх його квітувань, там набагато пишніші квітконоси, і ви побачите, наскільки один і той самий фаленопсис може бути різним. Цей фаленопсис дуже постраждав, тому я його пересаджувала по осені, але квітконосів йому я не обрізала. Як я їх висаджую, я вам казала, що у них на дні мох, далі йдуть великі куски кори і, якби, знаєте, якби закутані ті куски кори, закутані у живий мох сфагнум. Моху сфагнуму в самому горщику немає. Я маю на увазі, в центрі горщику немає моху сфагнуму. Мох сфагнум тільки по стінкам. Отак, знаєте, як шубка чи що, ну, в общем, щось таке своєрідне. І коли цей горщик знаходиться на яскравому світлі, то він зеленіє і росте, що мені дуже-дуже до вподоби. Я майже не використовую ніяких добрив для цих фаленопсисів. Дуже мало, дуже-дуже, і в такій, знаєте, кількості, що можна і не помітити. Як ви бачите, як він поливається. Дуже мало водички на дні, дуже-дуже, десь так, знаєте, пів сантиметри. І ця водичка спочатку забирається нижньою частиною моху, а тоді ця водичка передається сюди, догори, у цьому мохові. Отут зверху він ледь-ледь-ледь вологий. Отак жовтіють потроху листячка від того, що дуже, дуже забагато йому світла. Дуже. Мені його треба десь перемістити, десь в інше місце, але поки я не придумала, куди ж мені розташувати свої тетраспіси так, щоб вони знаходилися не на сонці, але на гарному освітленні. Ну, у цьому і ось у мене ще є один тетраспіс, який нещодавно пересаджений, це тетраспіс кофе. То, як бачите, він так само мох, але оцей раніше був посаджений, оцей трохи пізніше, і тут іще он, бачите, водичка, ось вона водичка. І корінець вже знайшов дорогу. Он він, корінець, бачите, до водички. І точно так само, бачите, отак піднімається, піднімається волога, а потім, що воно не доп'є, я його зілью, щоб не сильно підгнивав оцей мох. Хоча, знаєте, я вже так думаю, може то і добре, що знизу буде підгнівати мох і така прокладка добривна. Бо все ж таки люба орхідея потребує в їжі, потребує в добривах, а мінеральними добривами я майже не користуюся, щоб не вбити мох, той, що зростає в горщику, я вже казала. Тому, може, якщо цей мох буде перегнівати, і буде така біодобавка для моїх орхідеїчок. На початку березня місяця я вам казала, що моя колекція, домашня колекція орхідей, то як шахматна дошка, вони постійно змінюються, бо <clears throat> мені постійно хочеться чогось новенького, та і поки не спробуєш своїми руцями ту чи іншу орхідею, ти не зрозумієш, підходить вона тобі чи ні під твої умови. Може, вона тобі і підходить по кольору, по квітці, але не завжди та чи інша орхідея зможе зростати саме в твоїх умовах. Як я казала, у мене в моїй оселі дуже, дуже замало світла, в мене майже немає сонця.
бо так розташовані вікна. Тому, хоча я і полюбляю катлеї, дуже полюбляю катлеї, але не всі катлеї підходять. І все рівно я <clears throat> намагаюся купити по одному, ну, два представники того чи іншого виду, саме виду катлей, і пробувати їх, як вони будуть зростати в моїй оселі. Одразу можу сказати, що не для всіх катлей підходять мої умови. Ну, і ще раз зауважу на те, що поки не спробуєш своїми руцями, нічого ти не зрозумієш. Оце катлея, яку я бажала вже дуже-дуже давно, шукала, і нарешті вона в мене є. Це підліток, до речі, це підліток, незважаючи на її не дуже маленький розмір, але це підліток цієї катлеї зростати ще десь так, знаєте, роки зо два, а то і три. Як мені здається, це катлея Warneri. До речі, катлея Warneri, варіація semi alba. Зараз фото вам. Як мені здається, тут в горщику все ж таки знаходиться дві катлейки. Але пересаджувати воно, от як прийшло воно в цьому темненькому, чорненькому маленькому горщику, так воно тут і залишиться. Ну, як бачите, він тримається тут добре. Корінці коричневі то від добрив, від солей, від негарної, неякісної води. Катлейка не маленька, я маю на увазі по кількості псевдобульб. І як я ще раз кажу вам, що мені здається, що тут їх дві, але зараз я їх розділяти і пересаджувати не буду. Вона зростає в гарній корі, кора орхіата. Як посадили її в господарстві, так вона в мене і залишиться на рік. А далі я буду дивитися. Оці чешуйки я познімаю, помию, кожну псевдобульбочку помию, щоб наглядати, щоб, не дай Боже, не оселилися якісь щитовки, які дуже полюбляють катлеї, або кліщі, вони також дуже полюбляють катлеї. І тоді вже, може, наступного року рослини не дешеві, всі ви знаєте, що видові катлеї не дешеві, тому я так думаю, що ми з подружками, вони також купляють.
недешеві катлеї, то наступного року або може через рік, якщо вона буде добре і гарно зростати, то я її буду пересаджувати, розділю на дві і з кимсь із подружок обміняюся на той чи інший вид катлей. Отака катлейка. Мені дуже до вподоби її квіти, дуже-дуже. Взагалі, я вже казала, я люблю білі і рожеві, не особливо полюбляю яскравих, подобаються, але то не моє, і темні також то не моє, а от білі і рожеві, жовтенькі, от такі, знаєте, ну такі, як я кажу, домашні кольори, от мені дуже до вподоби. Друга рослина, яка з'явилася в моїй колекції, то це екзотика на підвіконні називається. Це крос бульбофілума на фаленопсис. Зараз я вам покажу, як його підписали. Це Bulbophyllum cruentum на фаленопсис, на жаль, не написали на який. Але садівник пропонує, що буде отака квітка. Незважаючи на розмір її передостаннього листа, на розмір передостанньої псевдобульби, оце новий зростик росте, це також іще дуже маленька рослинка. Їй також, може, пару рочків до квітування. Треба набратися терплячки і вирощувати. Я колись вже купувала бульбофілум на фаленопсис, але іще набагато менший, десь, мабуть, отакий маленький, він мене загинув. То оце спроба номер 2. Він посаджений у мох, так він і залишиться. Мені подобається, що в прозорому горщику. Корінці тут є, корінці живі. Як його вирощувати, насправді я не знаю. Ну що, буду експериментувати, буду дивитися, як воно буде зростати, чи світла багато треба, чи світла небагато треба. Ну, зважаючи на опіки на листях, то думаю, що світла треба йому немало. Це повинна бути не полутінь, може, то повинно бути ранкове або вже на заході сонце. Не знаю. В общем, буду дивитися, як воно буде зростати. Але багато хто з вас знає, що я дуже полюбляю такі екзотичні рослини на своєму підвіконні. Мені дуже цікаво пробувати вирощувати такі рослини саме в домашніх умовах. Я розумію, що не всі рослини можуть зростати при моїй вологості, при моєму освітленні, при моїх температурах. Але що ж, будемо пробувати. Я ніколи в своєму житті не грала в казино. Та і, знаєте, в карти. Я не люблю, я не настільки азартна людина, ну, не люблю я грати в карти. Ну, от в шахи можу пограти, мені подобається, в лото, навіть доміно. А от якось карти і казино, знаєте, то якось не моє. Але в мене, знаєте, зараз таке відчуття, що наше життя перетворилося життя в казино. Як пощастить. От, наприклад, зараз лунає повітряна тривога. Смертоносні ракети летять з території Московії, Білорусі, шахеди, всяка херня-мірня, яка вбиває мирних людей. І то, знаєте, як пощастить. Колись ми бігали по бомбосховищах, але все життя в бомбосховищі жити неможливо, тому ми, знаєте, як ото наобум. Як пощастить. Пощастить вижити, значить виживемо. Не пощастить, що ти зробиш? Такове життя. То я бажаю вам, любі мої, миру, щастя і вдачі. Нехай нам всім в житті щастить. Нехай всі наші воїни повернуться живі, здорові. Нехай в наших сім'ях лунає дитячий сміх, спокійна ніч, тихий день. Нехай сонечко сходить і ми радіємо життю. Я свято вірю, що ми переможемо, що смерть кожного буде помщена, що є Господь Бог, і Він нам допоможе. А на цьому у мене все. Бажаю вам всім миру, щастя і здоров'я.